Безсила, гнана, полонена, знедолена, сумна, нужденна.
Мовчазна, чорна, гола, боса, розхристана, простоволоса.
Сліпа, розділена, закута, осиротіла, непочута.
Повстала, вперта, героїчна.
Непорятована, трагічна.
Фальсифікована, облудна.
Голодоморена, підсудна.
І репресована, проклята.
Слабка, обурена, розп'ята.
Німа, зацикана, покірна.
Радянська, скорена, сумирна.
Слухняна, тиха, без язика, русифікована, безлика.
Прозріла, прокинулась, встала, згадала.
Обурилась, скинула, відвоювала. Хворіє, будується, знає, уміє.
Одужує, дужчає, прагне, воліє.
Страйкує, пручається, жде, галасує.
Іде, помиляється, аналізує.
Живе, опирається, дише, простує.
Вивчає, бере, винаходить, працює.
Ласкава, сонячна, грайлива.
Прекрасна, дужа, гомінлива.
Вишнева, чиста, росяниста.
Легка, щаслива, промениста.
Осяйна, зоряна, безмежна, неподоланна, незалежна.
Шевченкова, моя, Франкова.
Вербова, дивно калинова.
Велика, горда, неповторна.
Свята, єдина, соборна.